Я вам дякую за вашу роботу. Ми темп не збавляємо, людям допомагаємо, тому що в такі складні часи люди потребують дійсно нашої допомоги.
Програма підтримки та інтеграції В П О на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми зробили, також заклали кошти і вона виконується. Міська програма щодо надання допомоги ветеранам війни з числа учасників АТО, апарат цивільних сил, захисників, захисниць. Ця програма розрахована на двадцять третій двадцять п'ятий рік, тобто по закінченню також будемо продовжувати цей напрямок. В громаді також створено координаційний центр підтримки цивільного населення.
Всі програми, всі по всім верствам населення, вони повинні бути захищені, їм потрібно всім допомагати.
сто відсотків.
Всім повністю.
В межах виконання цих програм кошти міського бюджету спрямовуються на виконання освітніх, культурних, оздоровчих заходів для ветеранів війни та членів їх сімей, заходів вшанування пам'яті загиблих та надання матеріальної допомоги, компенсації ветеранам і членам їх сімей.